Друзі, всім привіт! Нарешті в нас випав сніг, і тепер хочеться чогось теплого та затишного. Сьогодні я буду готувати ось таку вітамінну просто бомбу, це обліпиховий чай. Також я покажу, як я його заготовляю, щоб він зберігався всю зиму. І ви смакували в будь-який момент. Я дуже вам рекомендую скуштувати, а заодно наберемося здоров'я. Спочатку я беру обліпиху. Ось ця у мене куплена в магазині, вакуумована, в закритій пачці, я її не мию. А ось цю я брала на базарі, тому я її перебирала і потім мила і відкинула на сито. До чаші блендеру тепер відправляю обліпиху. Корінь імбиру потрібно почистити та порізати, щоб полегшити роботу блендеру. Я взяла такий невеличкий шматочок, сантиметри 2. Відправляю туди ж, до чаші блендеру. Тепер я беру апельсин, дивіться, цедру я знімаю, а потім покажу, що буду робити. Цедру я обережно зняла і її відправлю до блендеру. Додала. А тепер оцей білий шар я зніму і лише додам м'якоть. Але зауважу те, що якщо напередодні заморозити апельсин, то його можна додавати разом з тим білим, він гірчити не буде, це вже перевірено. Просто на шматочки я його порізала і теж відправляю до блендеру. Тепер сюди ж я додам дві отакі добрі ложки меду. Смакота. Все, тепер це все потрібно перебити до однорідності в блендеру. І ще, якщо бачите, що у вас ось так застрягли ягодки, треба помішувати. Таке ароматне пюре ми отримали. Тепер дивіться, оця вся маса буде десь на 2 літри води кип'ятку. Якщо ви робите на компанію, то будь ласка, якщо ви робите тільки для себе, то я ось так роблю. Одразу на дощечку ставлю форму для випікання і в неї розливаю ось це пюре, ось так.
Ой, так щедро. І ось так разом з дощечкою ставлю в морозильну камеру. Пояснюю, чому одразу ставлю на дощечку, тому що силіконову форму ви з цією сумішю не піднімете, вона буде розливатися і переливатися, а дощечка дуже класно у вас стане в морозильну камеру. Отак я залишаю на потім, потім просто, як воно замерзне, виймаю, скільки мені потрібно, і заварюю чайок. Один нюанс, якщо ви захочете перелити не у такі порційні штучки, а у одну ємність, щоб потім набирати ложкою, то вам до всієї суміші, до цієї потрібно додати ще грамів 50-60 цукру. Чому? Тому що тут тільки мед, цукру недостатньо, і воно у вас замерзне на камінюку, і вам дуже важко буде його виймати ложкою. А якщо там буде цукор, то воно буде таким сорбетом, воно буде м'яке, його можна буде з легкістю набирати. Далі все просто. Я на 250-грамову чашечку беру 3 столових ложки, ось такі повні. Багато хто додає в такі живі чаї розмарин, гвоздику, я не знаю, бадьян, ще що там, мускатний горіх, але я не люблю, мені перебиває тоді аромат обліпихи, тому якщо ви полюбляєте, можете додавати собі в чашечку. Я смакую так. Заливаємо кропом. Біжимо смакувати. Друзі, це дуже смачно.